Зараз будемо говорити про все, що стосується і наших союзників, а також наших ворогів. Ну і знову ж таки позиції на міжнародній арені. Гість у студії «Ми Україна» – це Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС у 2020-2023 роках. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Так, давайте ж почнемо з Путіна і його заяв. От цинізм найвищого рівня демонструє Росія. Країна-агресорка просить тишу на 9 травня, а сама обстрілює кожного дня Україну. Президент Володимир Зеленський зазначив, що за минулий тиждень Москва запустила майже 1200 ударних дронів. Далі цитата.
Потрібне реальне припинення вогню. Україна готова до тиші з будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край війні. Якщо тиша, то щодня. Якщо припинення вогню, то не на їхні свята, а на кожен день. Дякую всім нашим партнерам, хто продовжує допомагати Україні і тиснути на Росію. Володимир Зеленський, президент України.
Ну і направду цинізм цей не прихований, пане Станіславе. І знову ж таки реагування на цей цинізм з боку України зрозуміле, і, як на мене, воно є правильним. Реагування наших партнерів і союзників, як ви оціните?
Однозначно, те, що Російська Федерація цинічно продовжує обстрілювати українську територію, вбивати наших громадян, знищувати наші міста, інфраструктуру і будь-які інші об'єкти, які вона собі визначила, то це однозначно ще раз підкреслює, ще раз показує те, що Російська Федерація, вона не збирається зупинятися в своїй агресії проти України, вона мету свою хоче досягнути знищення української державності, і це повинні розуміти перш за все наші західні партнери, тому що українці дуже свідомі з цього приводу, і ми це знаємо на своєму гіркому досвіді не лише сучасної російсько-української війни, а й з того, що ми пережили за багато десятиліть чи багато століть тої ненависті, тої агресивної політики, яку здійснювала Росія протягом всієї своєї історії. І я думаю, що те, що ми спостерігали цієї ночі, коли знову Росія атакувала, знову вона завдає удару, не можна вірити ані на мить, ні на що не можна, нічому не можна вірити те, що Російська Федерація каже. І ми пам'ятаємо так зване Великоднє перемир'я Владимира Путіна, то ми пам'ятаємо так само, як вона використала це собі на користь, і так само це відчули наші військові на фронті бойових дій, і цивільні громадяни. І зараз це не є виключення, і тобто і навіть те так зване перемир'я, яке приурочене до цього побідобєсного параду, вочевидь, Путін хоче використати просто для гарної картинки в себе в країні, щоб все було безпечно, щоб приїхали гості, щоб вони почували себе там як вдома. А натомість, я більш чим впевнений, якби Україна погодилася на таке перемир'я, він обстрілював би нашу державу так, як це він завжди робить. І ці масовані атаки, вони би були би щогодини, щохвилини. Щодо наших партнерів, то очевидно бачимо, що вони засуджують всі ті дії, які здійснює Російська Федерація. Всі чудово розуміють, наскільки агресивною є Москва, наскільки агресивним є сам Владимир Путін, який мріє знищити і Україну, і взагалі змінити той світопорядок, який має місце в міжнародній політиці. І я думаю, що буде зроблена належна оцінка, але для України головне не лише заяви, не лише розуміння нас, це добре, звісно, але тут потрібно, окрім якихось політичних дій, здійснювати ще й і подальшу підтримку нашої країни. А це зброя, це боєприпаси, це технології, це санкції проти Російської Федерації. І все робити для того, щоб ми могли разом подолати цього агресора. Якщо цього не зробити, то і Україна, і весь цивілізований світ будуть мати оці всі негативні наслідки, які ми або спостерігаємо, або які можуть виникнути в майбутньому, тому що не можна агресору потурати, не можна вірити йому, і, вочевидь, потрібно разом вибудовувати ті стратегії, які були б максимально ефективними в часи Великої війни.
Я думаю, не секрет, що одна з цілей оцих заяв півлітрового диктатора про те, що 9 травня потрібно там з 8 там, до 10 оголосити перемир'я і так далі. Одна з цілей – це в тому числі у випадку, якщо Україна не погоджується, виставити терористами і злочинцями нас. Президент Зеленський напередодні коментував це наступним чином. А якщо ви так хочете перемир'я, то чого ж саме 8-9? Ну, його хоч завтра можна впроваджувати. І чому саме на 3 дні? Про що можна домовитись за 3 дні? Ні про що. Ну, мінімум 30 днів. І це мінімум потрібно. На вашу думку, не вдалося досягти у кремлівській пропаганді оцієї своєї мети зробити агресором нас?
Ну, вони хотіли, звичайно, і вже ми пам'ятаємо, неодноразово вони обвинувачували нас. І навіть, якщо я згадував тільки що про так зване великоднє перемир'я Путіна, тоді так само лунали заяви з боку Російської Федерації, що там Україна порушила, там і так далі, але насправді Україна нічого цього не робила.
Так.
Атакував, звісно, агресор, атакувала Росія. Ну, вочевидь, що ми попереджали, якщо буде нас атаковано, ми будемо атакувати у відповідь, якщо це особливо стосується фронту бойових дій. Ми ж не можемо стояти і дивитися, як нас вбивають. Тому це цілком природньо, що ми давали, як то кажуть, здачі в цій ситуації, ми надавали удари у відповідь, але ми не провокували, ми не першими не порушували перемир'я. Так само і зараз ми цього, якби ми погодилися, ми цього, звісно, би не робили, але ми чудово розуміємо, як буде діяти Російська Федерація. І вона хотіла би, звісно, все, ну, звинуватити Україну і навіть ті небагаточисельні гості, які мають відвідати цей парад Побєдобєсія в Москві, от вони могли б тоді слухати оці заяви Путіна, що дивіться, це все Україна здійснила, оці атаки, бачите, яка вона незговірлива і тому подібне. Ну і, звісно, він так само це хотів би показати американській державі, щоб Дональд Трамп там знову звинувачував в чомусь Україну, що, очевидь, неприпустимо, особливо від своїх партнерів таке чути. Тому я думаю, що цілком слушно, що Україна запропонувала 30-денне перемир'я, і ми і раніше на цьому наполягали, і під час різних зустрічей, зокрема і в Саудівській Аравії, про це все говорилося. Чому Росія не хоче пристати на оце місячне перемир'я, це дійсно загадка, і мені здається, що просто вона не хоче абсолютно нічого здійснювати на шляху до мирного врегулювання, а лише використовує такі от пропагандистські моменти собі на користь, зокрема, щоб звинуватити українську державу.
Стосовно наших партнерів і зміни їхньої позиції, от найкраща зустріч, яка коли-небудь була. Саме так охарактеризував розмову з Дональдом Трампом у Римі Володимир Зеленський і додав, що після цієї зустрічі президент Сполучених Штатів почав дивитись на ситуацію по-іншому. Зараз цитата.
Я вважаю, що з президентом Трампом в нас була найкраща розмова з усіх, що були до цього. Можливо, вона була найкоротшою, але найпредметнішою. За всієї поваги до наших команд, але формат тет-а-тет, на мій погляд, спрацював. В нас була правильна атмосфера самої розмови. Я сказав Трампу про необхідну для України кількість систем ППО. Він відповів, що вони працюватимуть над цим. Я порушив питання про санкційні кроки США. Не буду говорити деталі, але те, що він мені сказав, звучить дуже сильно. Володимир Зеленський, президент України.
А що ж такого, пане Станіславе, міг почути нового президент Трамп? Ну, це добре, що він поміняв свою позицію та в бік конструктиву і справедливості, але, ну, знову ж таки, чи не бачите ви тут загрозу того, що зараз от поміняв, ну і десь там через якийсь час теж може кудись поміняти свою позицію?
Ну, однозначно, ми не можемо спрогнозувати на 100%, яка буде поведінка Дональда Трампа, враховуючи, що він специфічна особистість, яка може змінювати свої погляди або, скажімо так, може діяти так, ну, скажімо так, нестандартно, і одна дія може суперечити іншій, або, наприклад, дії можуть суперечити його якимось словам, заявам. Тому, знову ж таки, на мій погляд, головне, що відбувся сам факт цієї розмови, тому що і це було далеко не факт, і були припущення, що насправді ніяких зустрічей взагалі не буде. Там Трамп відвідає церемонію прощання з папою Франциском, там десь там посидить і полетить назад до Сполучених Штатів Америки. На щастя, все-таки змогли сторони організувати. Я думаю, що там і Ватикан якось цьому теж посприяв, тому що він славиться своїми посередницькими здібностями. Так само ми бачимо, що інші європейські партнери нам допомагали в цьому, зокрема Франція, Велика Британія. Тобто тут дійсно ми змогли перегорнути найважчу сторінку у наших сучасних відносинах зі Сполученими Штатами Америки, особливо після тої сумнозвісної перепалки в Овальному кабінеті, адже президент України Володимир Зеленський з американським колегою не зустрічався весь цей час протягом цих кількох тижнів, навіть кількох місяців. Тому дуже важливо, що все-таки вони провели розмову, і навіть говориться про те, що за цей короткий період, за 15 хвилин, вони встигли обговорити і підтримку України, зокрема в контексті надання, наприклад, засобів протиповітряної оборони. Ну, а також, наприклад, обговорили угоду про корисні копалини, і ми бачимо результат. Сторони все ж таки зійшлися на тому документі, який є максимально збалансованим і який є взаємовигідним для обох держав, і сторони підписали. Тобто є прогрес, і навіть той відомий допис у соцмережах Дональда Трампа про те, що він вже нарешті усвідомлює, що Путін, можливо, там його <laughs> водить за ніс, але насправді неможливо, він так і водив. От, ми про це говорили. Це ще раз показує, що все ж таки є розуміння дійсно тієї ситуації, яка відбувається, і ми бачимо, що навіть вже Сполучені Штати нам продають зброю вже за адміністрації Трампа, тобто вже не надходить не лише те, що було прийнято за Джо Байдена, а й вже є нові і важливі рішення. Тобто я думаю, що це важливий крок. Я, звісно, ще поки що не буду там говорити про те, що все, це вже перемога. Я вважаю, що це, якщо брати дипломатичний рівень, то це перемога тактичного характеру. Нам ще, звісно, потрібно вибудовувати тісні відносини зі Сполученими Штатами Америки, і щоб дійсно єдиним фронтом надалі, як і це було раніше, виступати проти агресії Російської Федерації. Але Трамп, він, звісно, мінливий, і тут потрібно це враховувати. Тобто тут варто працювати, щоб максимально Україна була в фокусі уваги і доносити ту інформацію, яка є дійсно правдива, а саме те, що Російська Федерація, вона використовує оці перемовини, наприклад, лише собі на користь своєї пропаганди. Тому я думаю, що тут ще буде проводитися чимала робота, але добре, що ця зустріч, звісно, відбулася, і сподіваємося, що ще буде чимало важливих таких подій, які скріплюватимуть, зацементовуватимуть наші відносини з Сполученими Штатами Америки і робитимуть їх якіснішими і взаємовигідними.
Про команду Трампа і зміни, які можуть бути там, відбуваються вже зараз на прикладі однієї історії. Тут Білий дім запропонував Майку Волцу декілька посад у посольствах. Сталося це після того, як він втратив посаду радника президента США з нацбезпеки. За інформацією телеканалу CBS News, зрештою Волц обрав посаду посла в ООН. Ну, я додам, ЗМІ пишуть, що нині обов'язки радника з нацбезпеки виконує держсекретар Марко Рубіо. Волц, скажімо так, за перші 100 днів вже мінус радник з нацбезпеки. Ну, потрібна заміна. Під ким хитається ще і хто нам був би хорошим замість Волца? Ну, тому що Марко Рубіо – це ж як, це тимчасова історія, допоки не знайдуть. А кого знайдуть?
Ну, так, ну, то, звісно, будемо дивитися, хто саме буде найбільш вигідний на цій посаді. Я думаю, що зараз Дональд Трамп буде більш жорстко підходити до тих чи інших кандидатур, адже якщо говорити про Майкла Волца, то там однозначно були промахи, і я хочу нагадати про той сумнозвісний для США Signalgate, а також з'явилася інформація, що Волц, ну, дуже мав жорстку позицію щодо Ірану, і взагалі Дональд Трамп незадоволений його роботою в тому напрямку, через що він не може досягнути ані мирного врегулювання на Близькому Сході, такого, яке б влаштовувало би усіх, ані, наприклад, підписати ядерну угоду з Іраном. Тобто це дійсно той напрямок, який для Трампа є важливим, так само, як і, до речі, вирішення російсько-української війни мирним шляхом, але в нього це не виходить. Можливо, через це Волцу запропонували інші варіанти, де, скажімо так, ця посада була, та чи інша посада була б менш такою важливою для прийняття тих чи інших рішень або в допомозі щодо вирішення тих чи інших питань.
А дозвольте тут уточнення. Ну, в моїй просто картині світу посада радника, ну навіть з нацбезпеки, ну це посада радника. Я можу щось порадити президенту, а президент, ну, може мене послухати, а може не послухати. А тут виходить, він має повноваження більше, ніж посада радника, якщо відповідає за окремі напрямки.
Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що, можливо, він дійсно давав такі поради, які імпонували, в принципі, Дональду Трампу на тому чи іншому етапі, але результат виявився не таким, якого хотів очільник американської держави.
Відповідав.
Через це його це могло роздратувати. Він міг, скажімо так, саме цікаво, що Трамп, він ніколи не визнає себе винним. Він така особистість, яка вважає, що всі хтось йому винні, хтось зробив щось не так. От навіть сьогодні тільки що ми говорили про зовнішню політичний вимір, і скільки він разів звинувачував українську, наприклад, владу, офіційний Київ, що було зроблено щось не так, як би він такого хотів. Це так в його команді це та сама історія. Я хочу нагадати, така сама була проблема під час першої каденції Дональда Трампа. Там багато було невдоволень тим, що він або, скажімо так, не дослухався до тих порад, або якщо і нібито слухав, а потім приймав свої рішення, а потім знову ж таки обвинувачував тих чи інших членів команди, через що там так само були зміни в серед оточення Трампа, і зараз не є виключення. Тобто Волц це може бути лише першою ластівкою, я не виключаю, що може потім дійти його руки і до Ілона Маска, і до Піта Гегсета, і навіть до Марко Рубіо. Тому тут нічого виключати не можна. Взагалі я прогнозую, що команда його з часом зміниться майже повністю. Але побачимо. Звісно, саме головне, щоб Сполучені Штати залишалися нашим надійним партнером, а це вже, звичайно, більше їхня внутрішня історія. Але в будь-якому випадку це показує, що Україна багато в чому, в яких речах була права і не є такою і щодо Росії, і щодо інших важливих питань. А те, що Трамп собі приймав якісь власні рішення, які йому потім вже, напевно, і не повною мірою подобалося, ну що ж, це його внутрішній аспект, його внутрішня психологія, тому тут, знову ж таки, все залежить від того, наскільки він прийме ті уроки, які були, хоча тут, звісно, важко <laughs> говорити, чи зможе він це зробити, але будемо стежити і сподіваємося, що Сполучені Штати надалі будуть тією країною, яка збереже своє лідерство в міжнародній політиці.
Пане Станіславе, дякую за вашу аналітику в ефірі "Ми Україна". Спасибі. Станіслав Желіховський, це експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС у 2020-2023 роках, був гостем у нашій студії.
Спасибі вам.